Нещодавно я зібрав батарею з літій-залізофосфатних акумуляторів для живлення домашньої техніки. Для неї потрібен досить потужний зарядний пристрій. Готові пристрої коштують значних грошей, тому я вирішив спробувати зібрати власний. В якості основи слугуватиме ATX блок живлення на 1600 Вт. Судячи з внутрішньої начинки, є підозра, що вати трохи китайські, тому розраховую десь на 1000 Вт. Конструктивно сам перетворювач на виході має лише одну напругу 12 вольт. Саме 12-вольтовий вихід має найбільшу кількість ліній, які я вже відпаяв. Інші напруги формуються з 12 вольт DC-DC перетворювачами. Ось вони розташовані на окремих платах. Сам блок живлення складається з таких складових частин. Переробку планую зробити в три етапи. Перший – видалити непотрібні компоненти. Другий – підняти робочу напругу до 28 вольт. Третій – додати обмеження вихідного струму. Отже, в першу чергу потрібно видалити всі непотрібні компоненти. Почнемо з перетворювачів напруги. Вони розташовані на двох окремих платах, тому випаяти їх досить легко. Спробуємо запустити блок. Плюс 5 вольт режиму очікування присутні. Запускаю основний перетворювач, і тут спрацьовує захист. Причина в мікросхемі, що називається супервізор живлення. Вона слідкує за наявністю напруг плюс 12, плюс 5, плюс 3,3 вольти, і якщо вони не в нормі, відключає перетворювач. Також ця мікросхема видає сигнал Power Good на роз'єм ATX, для того, щоб комп'ютер знав, що блок живлення вийшов на робочий режим і можна запускатись. Видаляємо мікросхему та під'єднуємо вимикач живлення напряму до входу увімкнення головного перетворювача. Тепер блок живлення стабільно працює та видає 12 вольт на вихід. Другий етап переробки в наступному відео, що вийде вже дуже скоро. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео.